Наприкінці грудня 1983 року, 30 літ тому, перших пацієнтів прийняв обласний госпіталь для інвалідів війни. Нині це сучасний лікувально-профілактичний заклад. Медичну допомогу тут отримують ветерани війни та учасники бойових дій. Про будні госпіталю, його персонал та пацієнтів у сьогоднішньому медичному журналі. З точки зору молодості життя нескінченно довге майбутнє. З точки зору старості дуже коротке минуле, сказав один із мудреців. І справді це час, коли головні справи у житті вже зроблені, і хочеться пожинати плоди своїх трудів. За майже 7 десятиліть цінності у суспільстві дещо змінились, і нинішньому молодому поколінню важко уявити, що таке війна, життя в окопах, важка праця для забезпечення фронту. Про воєнні літа ми знаємо з розповідей тих, чиї молоді роки збіглися з воєнним лихоліттям. Саме для них, фронтовиків, які пройшли через горнило Великої Вітчизняної і потребували особливої медичної допомоги, 30 років тому заснували обласний госпіталь для інвалідів війни.
Госпіталь наш завжди був і залишається лікарнею переважно геріатричного профілю, бо на момент відкриття навіть госпіталю інвалідів у 83-му році інваліди війни і учасники, тоді називалися учасники бойових дій, учасниками війни, вже були людьми зрілого віку. З часом вони постаріли, і на сьогоднішній день це люди старечого і похилого віку, і навіть довгожителі. Тобто ми завжди спрямовуємо свою увагу і зусилля на те, що ми працюємо з людьми старших вікових категорій, в основному, хоча є і молодші люди, але в основному це все-таки геріатричний профіль, і вони мають специфіку у лікуванні. Там і дози менші, там і індивідуальний підхід, і підбір медикаментів трошки інакший, як у людей молодого віку.
Контингент, з яким ми працюємо, відрізняється від пацієнтів інших лікувальних закладів, в першу чергу своїм поважним віком, в другу чергу тими рисами характеру, які протягом років виробилися в даних людей. Вони дуже цікаві пацієнти, тому що по їхніх спогадах, по тому, що вони розповідають, можна багато зрозуміти навіть того, що не вчили нас в школі з історії нашої держави.
Перш за все, повинна бути людяність і доброта, тому що потрібно відношення до старшого покоління людей, до наших бабусів і дідусів з тою такою турботою, добротою і ласкою. Вони дуже відчувають це і відразу відгукуються, відразу відкриваються, і тоді набагато простіше знайти з ними спільну мову.
Нині в області 43 тисячі ветеранів війни, осіб пільгових категорій згідно із законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Найбільше серед них учасників війни – 33 тисячі. Це люди, які працювали в тилу для забезпечення фронту. Справжніх ветеранів, тим, кому попри важкі випробування молодості Бог дарував довге життя, нині взагалі одиниці. 89 років інваліду Великої вітчизняної війни, фронтовику Володимиру Дмитровичу Єщенку.
Тяжкими шляхами я йшов від Воронежа до Берліна і Праги. Вот. Не один раз дивився в очі смерті, вот, зустрічався з нею. Був дважди поранений, мав контузію, але кожен раз, благодаря лікарям, виліковувався. І після лікування повертався на фронт. Тут створена така ситуація, такі обставини, що, ну, тяжко хворому, становиться легче. Ми приходимо сюди понуреними, ну, павшим духом. Хоча як фронтовик в сурові роки війни, коли відступали, не падали духом, а героїчно сражались. І ми благодаря такої обслугі героїчно себе ведемо, щоб жити і продовжати своє життя.
Можливість лікування в обласному госпіталі мають і діти війни, які отримали статус інваліда, а також учасники бойових дій на території інших держав. Тож частина пацієнтів установи – воїни-інтернаціоналісти, які у 80-х роках минулого століття на території Афганістану виконували так званий інтернаціональний обов'язок. За 3 десятиліття у госпіталі відбулось багато змін, адже рухатись в ногу з часом вимагає і медична наука. Однак турбота і опіка, вважають працівники цієї лікувальної установи, не менш потрібні їхнім пацієнтам, ніж медичні препарати.
Ними обдаровують стареньких сповна. Як відомо, найбільше часу біля ліжка хворого проводять медсестри, тож вони у госпіталі не тільки медики, а й психологи. Сестринський колектив ось уже 30 років від перших днів роботи закладу очолює Марія Павлівна Оніщук.
У нас тут в госпіталі склався колектив милосердних людей. От милосердя наше не слово просто, воно діло. І це, ви самі розумієте, в нас обслуговуються люди особливі, скажімо, по своєму статусу і по своєму віку. Ну, у нас панує доброзичливе відношення, це починаючи від керівництва нашого і кінчаючи нянечками. У нас просто не приживаються такі люди, які не люблять людей, не люблять хворих.
Зараз в обласному госпіталі для інвалідів війни функціонує декілька відділень, зокрема терапевтичне, хірургічне, неврологічне, відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії, а також поліклінічне. Лікувально-профілактичний заклад госпіталізує хворих за путівками, які розподіляються між районами.
Ми розбили наші всі направлення на кількість проживаючих в області ветеранів і відправляємо їх на райони, аби вони самі вибирали пацієнтів на лікування в наш госпіталь. Найбільше ветеранів проживає в місті Луцьку, в Ківерцівському, в Ковельському районі. І відповідно до кількості проживаючих ми ділимо ці направлення. Працюємо з перевантаженням. Закон про статус ветеранів війни передбачає першочергове і позачергове лікування. Позачергове для інвалідів війни, першочергове для учасників бойових дій. У нас же хворий проходить повноцінне стаціонарне лікування, тобто медикаментозне лікування, також, виходячи з основних принципів геріатрії, ми використовуємо широко немедикаментозні методи лікування, це фізіотерапевтичні процедури, масаж, водні процедури, психологічні бесіди також проводимо, бо дуже часто наші хворі поступають з депресивними такими настроями, враховуючи те, що серед них багато одиноких, одиноко проживаючих, тому обов'язково на обході стараємося приділити багато уваги і психологічному стану наших ветеранів.
Тут сформувався колектив відданих своїй справі професіоналів. Плинності кадрів майже немає, а 11 працівників і досі працюють у госпіталі з першого дня його роботи.
Я почала працювати лікарем-неврологом в обласній лікарні для інвалідів війни, яке називалось «Терапія 2». Потім незабаром побудувався цей госпіталь, і я по переводу сюди прийшла працювати. І з 85-го року працюю завідуючою відділенням неврології.
Ну, змінились за цей час і ми, і наші хворі. Спочатку це були тільки інваліди війни, а тепер інваліди війни – це одиниці, це учасники війни, це особи прирівняні по пільгам, але у нас є багато воїнів-інтернаціоналістів. Десь з 200 чоловік у нас проліковується в рік приблизно. Ну, з них також інваліди війни, це особлива також категорія, не така проста для лікування, для спілкування і взагалі за долею своєю.
Відділення анестезіології та інтенсивної терапії в госпіталі відкрили у 1990 році. Незважаючи на те, що розраховане воно лише на 6 ліжок, тут 19 медичних працівників, адже пацієнти саме цього відділення, які перебувають у важкому стані або проходять післяопераційний період, потребують особливо ретельного догляду та уваги медиків.
В штаті відділення є 19 медпрацівників, які постійно працюють над своєю підвищенням кваліфікації. Ми вдосконалюємо, знаходимо нові методики по наданню невідкладної допомоги і приміняємо їх на практиці. Ми маємо таке відділення, яке оснащене такою новою сучасною наркозно-дихальною апаратурою, також моніторами, дефібрилятором, інфузоматами, ліжками функціональними. Також ми маємо в нашому розпорядку сучасні медикаментозні препарати, сучасні, які дуже ефективні при знеболеннях на операціях, також при наданні невідкладної допомоги.
Хірургія – серце будь-якої лікувальної установи. У перші роки роботи госпіталю це було спеціалізоване ортопедо-травматологічне відділення, а з 1991-го стало хірургічним відділенням загального профілю. Нещодавно було здійснено ремонт операційного блоку. Також на базі хірургічного відділення успішно діє остеомієлітний центр на 20 ліжок, де отримують висококваліфіковану медичну допомогу пацієнти із гнійними захворюваннями кісток.
З 2000 року завідуючим відділенням став я. На той час у нас вже було на базі хірургічного відділення вже був відкритий обласний остеомієлітний центр, тобто для хворих із важкою кістково-гнійною патологією, як після травми, так і після оперативних втручань. От, і на базі нашого відділення було відкрито 20 ліжок остеомієлітних, тобто для надання допомоги хворим з такою патологією, які стікаються до нас з усієї нашої області. От, а оскільки воно таке, ну скажімо, не у всіх областях є таке відділення, то до нас приїжджають і з інших областей, і з Тернопільської області, з Ровенської області були. От, були і з інших областей, навіть і з-за кордону на консультації приїжджали. От. Ми надаємо в повному об'ємі, ну, крім операцій на грудній стінці і голові, Надаємо хірургічну допомогу і також травматологічну допомогу, як з гнійної хірургії, так вже тепер почали і надавати допомогу по травмах, які зустрічаються в такому вже похилому віці.
Персонал обласного госпіталю для інвалідів війни щодня дбає про те, аби створити особливу атмосферу турботи і піклування про пацієнтів. Однак комфорт і результат лікування залежить не лише від лікарів. Завдяки сприянню обласної влади в установі зроблено сучасний ремонт. За останні 2 роки всі палати стали максимально зручними для інвалідів.
Відділення було на той час, безумовно, побудовано досить гарно і комфортно для ветеранів, але і ветерани за цей час змінилися. Якщо у нас були чотирьохмісні великі палати, на той час це вважалося, що це дуже гарно. На сьогоднішній день для ветеранів ці ж палати необхідні із туалетом, із обов'язково, із іншими сантехнічними пристосуваннями. Потрібна кімната гігієни жінки, і те, що ми зараз маємо, особливо після останнього гарного ремонту, то це навіть порівняти не можна. Крім того зовнішнього вигляду, яке набрало відділення, у нас також і змінилося багато чого і у медичному устаткуванні, і у обстеженні ветеранів, і у медичній допомозі.
Комфортні умови лікування, затишні холи, смачне харчування, забезпечення медикаментами, безоплатна стоматологічна допомога і зубопротезування – усе це доступне кожному пацієнтові госпіталю. Увага держави до такої особливої соціальної категорії, як ветерани, підвищена.
Наша лікарня повністю залежить від державного фінансування. Фінансуємося ми з обласного бюджету. Ми захищені постановою Кабінету міністрів номер 680 від 2007 року про збільшення грошових витрат на харчування і медикаменти у госпіталях, палатах для ветеранів війни. Цією постановою передбачається 35 гривень на харчування і 40 на медикаменти на одного хворого на день. І так закладається в бюджеті. Тому основні питання, які виникають при лікуванні хворих в інших лікарнях, це медикаменти і харчування належне у нас забезпечено.
Коли в лікаря немає проблеми такої, що немає медикаментів і не доводиться з першого дня, коли поступає пацієнт, відправляти його чи родичів відразу в аптеку з величезним списком, то це суттєва різниця між роботою в нашому закладі і іншими лікувальними закладами. Коли ти можеш собі дозволити призначати препарати, які є в наявності в закладі, і не думати, що той пацієнт має йти шукати аптеку, купувати медикаменти і, відповідно, витрачати свої кошти на це.
Така робота і, власне, постанова Кабінету міністрів, яка забезпечує це фінансування, полегшує роботу нашим лікарям значно.
Наш кабінет відкрився в 87-му році. Ну, за цей час запротезували дуже багато ветеранів. В цьому році, в минулому, позаминулому, це приблизно 650 чоловік в рік протезується безкоштовно. Ну, протезуються ті ветерани, які знаходяться в нас на стаціонарному лікуванні, які підлягають під дію закону про статус ветеранів.
Чи не усіх пацієнтів лікарі і медсестри добре знають, адже і учасники Великої Вітчизняної, і воїни-інтернаціоналісти повертаються до госпіталю чи не щороку, а декому поліпшувати стан здоров'я доводиться і частіше. Пацієнти кажуть, що тут лікують не лише тіло, але й душу, спілкування, чуйність, розуміння – те, що необхідно кожному, а людям на схилі літ особливо.
Я вже тут 5 разів. На нервології раз лікувалася і на хірургії 3 рази, а то п'ятий раз у вас на терапії. Дуже мені подобається. І дай Бог, щоб дочекати, ще приїхати, і щоб ви до 100 років жили, і щоб мали здоров'я, щоб ухажували за нами. Бо нас терпіти, ми дуже старенькі, ми дуже прикрі, не такі, знаєте, хуже малих дітей.
Теплота, затишок. Я дуже вдячний, що є такі на заклад, що є такі керівники.
Я сам з Нововолинська. Узнав в 88-му році від лікарів Нововолинську, що є в нас такий госпіталь. Ну, з того часу по 2-3 рази в рік я лікуюсь. Бачите, якось себе чувствуєш як по-домашньому. Медсестри, санітарки, лічащі врачі. Ну, так говориш, ну, як вдома собі там з дружиною, з дітьми. Ну, після ремонту дивишся на цей ремонт, навіть якось і страшно щось його не, ну, хочеться, щоб воно завжди було приналежно в такому стані, як воно є. Процедури так само, куди не зайдеш, кругом до тебе, ну, як до людини ставляться.
Хочу сказати, що найбільша цінність нашого закладу – це наш колектив. Тому що коли цей заклад відкривався, тут працювали люди з різних установ і в основному молоді спеціалісти, випускники медичних інститутів, тоді були медичні інститути, медичних училищ. І тепер з висоти вже прожитих років і з позиції свого досвіду я можу сказати, як важко було молодому нашому першому головному лікарю сформувати медичний, професійний, грамотний, терплячий, тому що в нас терпіння дуже важлива якість має бути кожного працівника, колектив. Адже тоді на момент, коли його призначили головним лікарем, Петру Семеновичу Бондаруку було тільки 33 роки.
І завдяки його старанням наша лікарня завжди була доброзичливою до пацієнта.
Вік не додає здоров'я, роки беруть своє. Тож пацієнтів в обласному госпіталі не бракує ніколи. 200 ліжок лікувальної установи вільними не бувають. З року в рік заклад працює з перевантаженням, приймаючи за кожні 12 місяців у середньому 5 тисяч пацієнтів. Усі медики погоджуються з тим, що робота тут має свої особливі нюанси, вимагає терпіння, розуміння, знань в галузі такої особливої медичної науки, як геріатрія, тобто лікування хвороб старечого віку. Високий професіоналізм, чуйність і відданість персоналу своїй справі допомагає зберегти і поліпшити здоров'я тим, хто дбав про майбутні покоління у далекі роки війни.